Кращі з-поміж кращих. Обличчя міста дві тисячі дванадцять визначили. Вже тринадцять років поспіль торгово-промислова палата разом з міською радою відзначили найперспективніших представників бізнесу Львівщини.
Є просто інтернет-голосування, яке відбувається на сайті Львівської торгово-промислової палати. І цього року найбільша кількість, більше двадцяти двох тисяч львів'ян приймали участь. Там неможливо вплинути на результати голосування.
Окрім того, своє слово сказали громадські організації, контролюючі органи та державні підприємства. Тільки два десятки претендентів із ста опинилися у фінальній частині конкурсу, та лише дванадцять кращих підприємств вибороли звання «Обличчя міста».
Місто повинно пишатися такими людьми, тому що це люди, які сьогодні визначають подальший розвиток міста, це люди, які творять історію, і це люди, якими можуть гордитися громада.
Відзнаки отримали ті, хто найкраще у місті приймає, розважає, годує, будує, підвищує достаток, запроваджує інновації та рахує гроші. У номінації «Львів інноваційний» переміг Кредобанк. Фіналістом «Обличчя міста» ця фінансова установа стає вже не вперше.
Я хочу запевнити клієнтів Кредобанку, що ми на цьому не зупинимось, що ми будемо продовжувати інвестувати гроші у нові технології, в інновації, в покращення якості обслуговування.
Перемога у конкурсі дає можливість